Привіт! Дивіться наше нове відео про кроликів.
Який чудовий день! Поки дітки мої ще сплять, я маю час попити кави та з'їсти кексик. Мій улюблений кекс з малиною. Обожнюю його. Сьогодні по-справжньому чудова погода. У мене стільки планів на цей день і стільки справ, біжу будити своїх діток. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай. Ой, що за безлад, все розкидано. Треба обов'язково поприбирати. Спочатку йду розбуджу наймолодше кроленятко, нашого Олеся. Малюк, прокидайся, малюче. А ні, малюк щось надто гарячий. Мені здається, що він захворів. Потрібно терміново їхати до лікаря. Іду будити старших діток. Іріс, Ісла, ходіть сюди, будь ласка.
Так, мамо.
Прокидайтесь, доці, ходіть сюди.
Ідемо. Ой-ой-ой! Що трапилось? Ой-ой-ой!
Так, донечки, потрібно зробити порядок. Я також вранці посковзнулась на іграшках. Треба дуже-дуже ретельно прибирати іграшки, бо хтось може впасти та забитись.
Матуся, що трапилося?
Схоже, що малюк захворів, він гарячий і він кашляє.
Ой-ой-ой!
І я терміново їду до лікаря. Але мені потрібно, щоб ви допомогли, щоб приготували кашку, поклали прання, попрасували наші рушнички, а також, будь ласка, поприбирайте іграшки.
Звичайно, мамусю, ми вже дорослі дівчатка, ми впораємося.
Тоді я поїхала.
Малюче, одужуй пошвидше, ми будемо чекати тебе з мамусею вдома.
Іріс та Ісла, я постараюся якнайшвидше повернутись додому. Ви старші вдома.
Нарешті! Іріс, ми старші вдома і можемо робити, що хочемо. Але ми не можемо робити, що хочемо, ми маємо допомогти мамусі. Ну так, звичайно, ми спочатку зробимо справи, які нас попросила виконати мама, а потім будемо розважатися. Гарна ідея! Хочеш побігли? Хі-хі-хі-хі-хі. Я поскладаю іграшки, а я кину прати одяг, а я зварю кашку, а я попрасую одяг. Домовились?
Ну що ж, давайте прибирати іграшки. Що у нас тут є? У нас є гумова качечка жовта. Покладемо її ось сюди. У нас є гумова качечка фіолетова. Покладемо її поруч. Також у нас є жовтий крем для тіла малюка. Лосьйон для тіла ось такий зелений. Гребінець малюка жовтенький. Та ось такий ведмедик. Покладемо його в ліжечко. Ну що, в кімнаті вже чисто, час переходити до приготування каші. Ну що, я маю улюблену кашку, та моя сестричка з братиком також її люблять, її і буду готувати. А ось наша улюблена з братиком та сестричкою кашка. Починаємо приготування. Хі-хі-хі. Насипемо трішки. Мабуть, ще потрібно трішки. О, тепер так, як потрібно. Нас багато, тому і каші повинно бути багато. Ну що, залишаю кашку готуватися, йду дивитися, як справилася з прибиранням моя сестричка. Я вже в ванні, хоча я раніше ніколи не прала одяг, але я впевнена, це не складно. Мама ж робить це щодня, я також розберуся. Витягуємо брудний одяг з корзини і зараз будемо класти в пральну машинку. Є. Яка велика купа одягу. Несу мерщій в пральну машинку. Тепер потрібно підібрати пральний порошок. Мами тут стільки баночок. Допоможете мені? Мама є ось таке, але я думаю, що це не те, що нам потрібно. Мама є ось така незрозуміла прискалка, але я теж думаю, це не те, що нам потрібно. Мама є щось таке. Давайте понюхаємо. Ой, фу! Це точно не для прання одягу. І в мами є ось такий гель. Давайте його понюхаємо. А, пахне свіжістю. Будемо використовувати його. Ходімо наливати. Я впевнена, для того, щоб речі гарно випралися і добре пахли, нам потрібно його налити багато. Залишилося попрасувати мамину сукню. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Іріс, ходи! Біжу, біжу, я вже закінчую. Ла-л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 а. Як гарно пахне свіжістю від пральної машинки. Іріс, ти як? Ходи вже, я приготувала нам смаколики, я вже все зробила. Ох, я так втомилась, біжу, біжу, біжу. Ходімо, ходімо.
Іріс, ми так гарно поприбирали, я знайшла для нас льодяники. О, чудово! Але зачекай, ми ще не снідали. Нам спочатку потрібно поїсти кашку, а тоді десерт. Ну так, давай тоді просто подивимось мультики і почекаємо нашу маму.
Ох, яка я рада бути дома, я так хвилювалася за своїх донечок. Дівчатка!
Мамуся, як наш братик?
З ним все гаразд, йому дали ліки, і я йду покладу його спадки. Чим це так пахне, дівчата? Як же ж чисто! Дівчатка такі молодці, поскладали всі іграшки та всі речі. Я поклала малюка в ліжечко, нехай відпочиває, іду до дівчаток. Ла-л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 а. Що це так пахне? Ой-ой-ой, каш! Ай-яй-яй-яй-яй. Іріс, Ісла!
Ідемо, матуся!
Ой-ой-ой, дівчатка, що трапилось?
Я хотіла зварити побільше для нас кашки.
Ну нічого, дівчатка, я поприбираю. Ходімо подивимося в ванну.
Мама, що трапилось з пральною машинкою?
Я думаю, ви дали занадто багато прального порошка. Але нічого, я дякую, що ви намагались мені допомогти. Я зараз вас навчу, як потрібно давати пральний порошок. Наливати потрібно лише пів ковпачка.
Зате в хаті тепер пахне свіжістю, наче ми у лісі.
О, а це моя улюблена сукня? Так, це моя улюблена сукня. Зате тепер влітку в ній мені не буде спекотно.
Матуся, дозволь нам допомогти тобі. Це ми натворили і хочемо тобі тепер допомогти.
Ну, гаразд, дівчатка, давайте розпочинати. І коли ми поприбираємо, я для вас купила дещо смачненьке. Тепер, коли всій хаті було чисто та прибрано, кроленята Іріс та Ісла їли кашку, яку самі і приготували. Дівчатка, за вашу допомогу я купила для вас ось такі льодяники.
Вау, дякую, мамуся, ми дуже любимо льодяники.
Дякую вам, мої кроленятка.
Всім па-па.